Стосовно того, що ви сказали, що Трамп нібито повинен бути нейтральний, і він заявляє про свою нейтральність, але, здається, це не так. Його фраза чи не свідчить про залякування України, коли він зазначив, що закликаю поспішити з угодою щодо завершення війни, тому що найближчими місяцями, тижнями може статися ще більше територіальних втрат для України. Тому пришвидшить процес, ну це він звертався до Зеленського, погодження, ну саме Донбасу, здається, питання, це ж не
Ну, от розумієте, оце знову ж таки говорить про його позицію. Я не буду допомагати вам, українцям, зупинити агресора, а ви ж зупиняйтеся самі, тому що агресор може захопити ще більше вашої території. Ну, це якась перевернута догори дригом логіка. Ти не на стороні, справді, тих, на чиїй стороні ти маєш бути і морально, і політично, але і юридично. Тут знову згадуємо цей так званий Будапештський меморандум і оцей закон, про який ми з вами говорили. Але ні, ти будеш тут розповідати про те, що здавайся, капітулюй, тому що ворог наступає, а я нічого в цьому плані робити не буду і не хочу. Ну, тому що я ж посередник, але тільки посередник з боку ворога. От, власне, така логіка, яка нам ще раз і ще раз має підказати, що сподіватися на те, що Трамп буде тиснути на Росію, вже більше, мені здається, не потрібно.
Зрозуміло. І Fox News за результатами прес-конференції вже Трампа і Зеленського зазначив, що вчорашні переговори можуть привести до першої за понад 5 років розмови президентів України і Володимира Путіна. Як, на ваш погляд, це можливо і про що взагалі можна говорити на нинішньому етапі війни?
Ну, я не знаю, що там мав на увазі той чи інший кореспондент Fox News. Це, скоріш за все, черговий вкид з боку американської адміністрації, щоб підштовхнути дискусію в цьому напрямку. А що обговорювати Зеленському з Путіним? Ну, я ж думаю, що, хоча, правда, Трамп цього, мабуть, не знає, що побажав Зеленський, ну, мабуть, комусь під час цього різдвяного звернення. Я думаю, що хіба що це можна обговорити, ну, але не думаю, що це буде приємним для того воєнного злочинця, про якого ми говоримо. Так що я не знаю, що може бути темою для обговорень. Скоріше за все, це, знову ж таки, спроба саме у такий спосіб повернути дискусію, що, мовляв, хай же ж вони теж поговорять. Ну, це ні про що.
А позиція Росії, тобто зараз всі ЗМІ пишуть позиція України, США, там Трампа, все таке інше, план погодили, не погодили. Ну але ж Путін, останні заяви, останні дії його армії, ну вони ж свідчать про те, що ну яке припинення вогню, про мир там взагалі розмови немає. Війна буде тривати, варварські обстріли України, Києва. Потім що він сказав? Для нас вже зараз не актуально ті райони, де нібито українська армія повинна залишити їх за якимись там анкоріжськими домовленостями. А, можливо, будуть інші райони, міста, які Путін забажає, щоб ми залишили їх. Тобто, розумієте, ну тут же ж очевидно, це у Трампа, здається, тільки Путін хороший, він хоче Україні, як він там сказав, відбудови, там, добра і всього такого іншого, і енергію, електроенергію дешево буде поставляти, і все таке, ну там мана небесне засипає. Позиція Росії, вона ж ну ніяк не трансформується взагалі.
Ну, знаєте, Романе, позиція Росії буде трансформована лише в тому випадку, якщо ми зупинимо просування і почнемо своє. От тоді позиція Росії буде змінюватися. Якщо ми будемо винищувати її наступальний потенціал і економічний потенціал, от тоді позиція буде змінюватися. Допоки цього не відбувається, допоки ми щодня читаємо повідомлення Deep State про те, що там просування ворога, там просування ворога, там здали стільки-то квадратних кілометрів, там і так далі, то Путін буде йти вперед. Якби Трамп чітко і ясно займав нормальну, навіть не проукраїнську, а проамериканську позицію в цьому питанні, ситуація була б іншою. Оскільки він такої позиції не займає, допомагати нам практично відмовляється, то єдиний спосіб змінити позицію Росії – це зупинити її. От до тих пір, поки просування буде, на превеликий жаль, позиція Путіна буде такою ж. Чим більше ми будемо знищувати живу силу, техніку, інфраструктуру, військову, економічну ворога, тим швидше просування зупиниться. Іншого варіанту, чесно кажучи, я не бачу.
Західні ЗМІ зазначали, що ще одна з цілей, основних цілей, головних цілей Володимира Зеленського під час зустрічі з Трампом – це все-таки переорієнтувати відповідальність на Путіна за зрив цього плану, як Трамп вважає, мирного плану свого. На ваш погляд, про це можна забути взагалі, тобто перекладання відповідальності певним чином на Росію, Путіна, тому що ці заяви «я вірю Путіну», вчора ж вони знову повторювалися, він хоче тільки миру, він хоче благо для України і все таке інше. Тобто про це можна просто забути.
Ну, відповідальність очевидна, пане Романе, очевидна для всіх людей, які хочуть бачити цю очевидність.
Так, я маю на увазі в очах президента Сполучених Штатів і наслідків для цього, розумієте там.
А якщо ви цього не хочете бачити, то будь-які спроби, вони марні. Тому що якщо в моїй голові чітко і ясно записано, що Путін хоче миру і все, то яка ж відповідальність за це? Тобто це не про Путіна, це про Трампа. Всі адекватні європейські і світові політики розуміють, хто є причиною, першопричиною оцієї самої війни. Тому, коли Путін говорить про, так би мовити, те, що треба усунути першопричини війни, то це означає, треба усунути Путіна і його режим. І тоді б війни справді не було. Трамп весь час повторює, якби у мене не вкрали результати виборів, війни не було б. Та ні, війна була б, тому що Путін про цю війну почав говорити ще президенту Бушу, просто іншими словами, ще в 2001 році. І зараз ці опубліковані засекречені документи про це свідчать. Пам'ятаєте, в ці ж самі роки Путін, виступаючи, казав, що ви, який там Крим, який там Севастополь, це виключно українська територія, ми стратегічні партнери, ми друзі, ми будемо працювати, ми будемо один одного підтримувати і так далі. І паралельно тут же говорить, що Україна – це штучна держава. Ось де першопричини конфлікту. Тому, коли Трамп говорить, я вірю Путіну, ну так він вірить в те, що Путін є злочинцем, але про це просто чомусь не хоче говорити, тому що ну, він же ж має це знати. Якщо він і цього не знає, ну тоді взагалі про що ми можемо говорити?
А це гроші, це нерозуміння ситуації, це небажання розуміти ситуацію, це тому, що Росія, як Трамп вважає, наддержава поряд зі Сполученими Штатами, а Україна – це ніщо в його очах. Чому так відбувається, на ваш погляд?
Ну, те, що Росія держава, я думаю, що Трамп не думає, тому що він...
Ну, велика, велика держава, я маю на увазі, території, ресурси, ядерна зброя.
Так, бо він же ж говорив, що він же сам Трамп говорив десь кілька місяців тому назад, що у російській економіки величезні проблеми. А пам'ятаєте, був же такий період, коли він критикував Путіна за те, що він розтринькує економічні можливості і таке інше, і таке інше. Був такий у нього якийсь певний етап. А потім він знову про це забув і почав тягти Росію в нову якусь там п'ятірку, де немає жодної європейської країни і так далі. От, тобто це означає, що Трамп бачить Росію лише як джерело своїх, в тому числі, прибутків. Прибутків для потенційних, так би мовити, американських інвесторів і прибутків для себе особисто. Україна в цьому контексті для нього, звичайно, що на порядок менша, на порядок цікавіша, менш цікава, тому що Росія, справді, територія величезна, ресурси величезні, ніщо реально ще там на сході Росії від Уралу на схід не розвідано і не освоєно. Тому потенціал в цьому плані російський в рази більше, ніж український. А оскільки для Трампа долар – це смисл його існування і життя, то логіка тут цілком зрозуміла. Україна для Трампа – це 25-й номер в програмі, а Росія може бути важливим елементом американського і власного збагачення. От, власне, весь розклад.
Насамкінець, можливо, другорядний якби, момент, але все ж таки, оцей телефонний марафон. Путін, зустріч з Зеленським, європейські лідери телефоном, і потім нібито повинна була відбутися ще одна телефонна розмова з Путіним. Але про неї зараз нема нічого, значить вона не відбулася. На ваш погляд, чому це домашнє завдання Трамп не виконав, яке вони з Путіним там накидали під час першої телефонної розмови, чи чому цього не сталося?
Ну, можливо, тому що коли обговорювали питання безпеки, то, бачите, Трамп перекинув відповідальність на європейців, і тепер треба, щоб, і про це анонсував уже Зеленський, треба обговорити з європейцями, що ж, власне, може бути темою, ну, вже практичною темою цих гарантій. Бо якщо йдуть просто ігри в заголовки, в ідеї, а не в практику, то тоді це без смислу. Можливо, зараз відбудеться консультації на початку нового року з європейцями по гарантіях безпеки. Там буде щось обговорено, там буде щось уже, можливо, покладено на папір більш конкретно. Після того, скоріш за все, знову відбудеться контакт європейців і Зеленського з Трампом, можливо, там по телефону, по відеоконференції. І от після того, я думаю, що і відбудеться другий дзвінок Трампа до Путіна, який йому розповість, що ж вони, європейці і українці, придумали про гарантії безпеки. А я, Трамп, на це подивлюся і подумаю, чи допомагати, чи ні. Десь приблизно так.
Розумію, що дякую, пане Володимире, за таку розмову.
Дякую вам, пане Романе. До нових зустрічей.
Добре. Нагадаю глядачам OBOZ.TALK, що зараз в ефірі був український дипломат, міністр закордонних справ України у 2007-2009 роках, керівник Центру досліджень Росії Володимир Огризко, з яким ми обговорили Зустріч президентів України та Сполучених Штатів, яка відбулася напередодні, власне, що відбулося і які наслідки всього цього. Дякую глядачам, що були з нами під час цього ефіру. На все добре та до побачення.